Екуменізм для християнства – це добре чи погано? Які плюси та мінуси? Річ перша – екуменізм. Це може бути добре, а може бути і погано, в залежності від того, що ми з цим зробимо. Знаєте, це як ніж. Можна ковбасу порізати, а можна людину зарізати. Інструмент багатоцільового призначення. Спочатку, чому екуменізм – це добре? Тому що ідея Господа Ісуса, який засновував церкву на апостолах, була такою, щоб апостоли були в єдності. Вони повинні бути в одній спільноті, вони повинні бути під владою апостола Петра, старшого з апостолів. На превеликий жаль, ці рани на тілі Христовому, поділ між католиками і православними, поділ між католиками і протестантами, поділи між собою в протестантах, поділи між собою в православних. Це, звісно, все надзвичайно сумно, прикро. Ісус цього не хотів. Тобто Ісус в своїй архисвященницькій молитві перед тим, як пішов на хресну муку, молився: «Отче, збережи їх в єдності». І це для нього було надзвичайно важливим. Тому і для нас з вами це має бути надзвичайно важливим. Це плюси, чому екуменізм має бути і чому ми повинні рухатися в сторону єдності. В чому тут є мінуси? Вони так само очевидні, як і плюси. Тому що коли люди збираються для єдності, залишається питання, а ми збираємося навколо чого? Які принципи ми будемо сповідувати? Саме головне, щоб ми були разом? Чи саме головне, щоб ми йшли до спасіння? Ми прикриємо очі на певні гріхи і на певні небезпеки. Ми перестанемо називати зло злом, почнемо називати добро злом в ім'я загального блага, так, екуменізму. Будемо робити вась-вась з московським ФСБ-патріархатом. Я, як християнин, ну, мені така думка є осоружною. Є таке прекрасне українське слово, хто би не знав його значення, то це синонім слова «огидно». Я не вважаю цю церкву, я особисто, московський патріархат в сучасному виданні, після реформи Сталіна і так далі, і з цими всіма ФСБ-історіями, я особисто, кажу зараз приватно за себе, не за всю католицьку церкву, я особисто церквою їх і християнами не вважаю. Якщо би у вас були якісь сумніви, то подивіться фотографії або якісь ролики про військовий храм московити побудували десь там в себе на болотах. І там як реліквія кашкет Гітлера. Фрески, розмальовки, все, що там є, воно виглядає як ілюстрація до фільму жахів, а не як святиня Божа. Тому в мене особисто такого бажання немає. Я не вважаю, що екуменізм повинен бути за будь-яку ціну, тому що ні, з цими людьми у нас нічого спільного немає. Як би кому що не здавалося. Якщо би хтось так вважав, то, ну, не знаю, я б відправив на молитву, на сповідь. Я особисто. Я зараз тільки про себе кажу. Натомість, якщо говорити про якісь інші спільноти, у мене тут про лютеран сьогодні запитували, принципи протестантизму для будь-якого католика є неприйнятними зовсім і абсолютно. Тобто соля скриптура. Ні, ми ще віримо в церковне передання, ми ще віримо в церкву, Ми віримо ще в багато-багато яких речей. І тому кожна теза, яка звучить десь тут у нас під час вечірніх чаїв регулярно, ледь не кожної середи, звучить так, що а де таке написано? Ну, крім того, що є написано в Святому Письмі, ні, а де таке написано в Біблії? Крім того, що щось є написано в Біблії, то є ще трактування цього самого тексту, і це вже робить церква, тому що церква і писала Біблію. Біблія не з'явилася сама по собі, не знаю, десь там в якійсь сфері, як Термінатор в 1984 році, таки в сфері з'явилася Біблія і є. Вона з'явилася в конкретних людей, в конкретній спільноті, в конкретній мові, серед конкретного історично-мовного контексту. Натомість, якщо йдеться про конкретних окремих людей, скажімо, протестантів, не знаю, різних деномінацій, я цих людей знаю і немало знаю, і я особисто тішуся, що ці люди йдуть до Бога. Прямують до нього, його шукають. Звісно, якщо ви у мене будете питатися, чи хотів би я, щоб вони стали католиками, то я не буду душею кривити і казати ні-ні-ні, не хочу. Хочу. Та я би хотів, щоб вони стали католиками. Але разом з тим всім, знаючи дуже багатьох людей, протестантів, я особисто дуже тішуся, що ці люди, хоч не є католиками, хоч не сповідаються, хоч не причащаються, на жаль, для мене це сум, але для мене радість, що ці люди хоча б через Біблію знаходять Бога. Я з дуже багатьма протестантами спілкувався про Бога. І можу сказати, що так, у нас немає з ними таїнств, ну, крім таїнства хрещення одного, але багато яких спільних інтересів і не раз навіть десь там до пізньої ночі якісь дискусії на богословські питання. Це спілкування мені приносило дуже багато радості, того що я бачу, що ці люди шукають Бога. Якби вони в мене спиталися, де краще його знайти, я їм би дав відповідь. Але ще раз кажу, я за цих людей радий, що вони шукають Бога. Відповів? Сподіваюсь, відповів.